Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ 20. Борг довше звикав до факту існування наділеного мовою ссавця, ніж Кармоді до факту існування плазуна, котрий уміє розмовляти. Зрештою, Борг змирився. Як пізніше зауважив Виграш, ніщо так не переконує в існуванні певного явища, як існування самого явища. Борг запросив Кармоді в кабінет, розташований під рясним листям велетенської плакучої верби. Там вони сіли, відкашлялися, розмірковуючи, з чого б розпочати розмову. Нарешті мовчанку порушив Борг. Отже, ви зайшли ссавець з майбутнього, так? Мабуть, так. А ви тутешній плазун з минулого. Ніколи так про себе не думав, сказав Борг. Та, мабуть, ви маєте рацію. І скільки, кажете, часу нас розділяє? Десь біля 100 мільйонів років. Ого, досить багато часу. А вже ж і справді багато часу. Воно так і є, багато часу, погодився Кармоді. Борг похитав головою і щось замугикав під ніс. Кармоді було видно, що Борг не знає, чим підтримувати розмову. Борг, судячи з усього, був дуже порядним, гостинний, але стриманий, статечний, не схильний до балачок, такий собі пристойний сіренький тиранозавр із середніх верств. Ну-ну, сказав Борг, коли мовчанка починала ставати обтяжлива. І як там у майбутньому? Даруйте. Я хотів спитати, як живеться в майбутньому. Клопоту вище голови, відповів Кармоді. Дуже багато нових винаходів, тільки памороки забивають. Так, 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 сказав Борг. Щось схоже передбачають у майбутньому наші хлопці з розвиненою уявою. Деякі навіть пророкують, що еволюція ссавців зробить їх панівними на землі. Але я вважаю це перебільшенням і гротеском. Так воно, мабуть, і є, погодився Кармоді. То ви стали панівним видом? Ну, одним з панівних. А як із плазунами? Або, точніше, як ведеться у майбутньому тиранозаврам? Кармоді забракло духу і сумління сказати співрозмовникові, що тиранозаври вимруть, що вони вимерли за 60 мільйонів років до людини і що плазуни в природі взагалі відіграють третьорядну роль. Вашій цивілізації ведеться достеменно так, як можна було сподіватися, відповів Кармоді, відчуваючи себе піфією до того ж боязливою. Добре, так я й сподівався, зрадів Борг. Ми, знаєте, міцний корінь, і більшість із нас має силу волі й здоровий глузд. А співіснування людей і плазунів завдає багато клопоту? Ні, не багато, відповів Кармоді. Радий почути. Я побоювався, що динозаври через свої розміри почнуть задирати носа. Ні, ні, запевнив Кармоді. Від імені ссавців майбутнього можу запевнити, що динозаврів шанують. Дуже гречно з вашого боку, сказав Борг. Кармоді щось помимрив у відповідь. Йому раптом стало нестерпно соромно.
Нас, динозаврів, не повинно непокоїти майбутнє. Самовдоволено, немов після ситого обіду, повів далі Борг. Але не завжди так було. Наші пращури алозаври були, здається, грубіяни і ненажери. Їхній предок цератозавр був карликовим карнозавром. Судячи з розмірів його черепної коробки, він мав бути неймовірно дурний. Були ще, звичайно, інші старожитні карнозаври, а перед ними повинна бути одна відсутня ланка, віддалений предок, від якого пішли чотириногі та двоногі динозаври. Двоногі динозаври, звичайно, домінують? Запитав Кармоді. Звісно, адже трицератопси – тупі істоти з диким норовом. Ми розводимо їх невеликими чередами задля м'яса. Воно чудово доповнює нашу звичайну поживу з бронтозаврів. Певне, є ще інші види. Ви, мабуть, дорогою до міста помітили хардозаврів? Так, помітив, вони співали. Ті типи вічно співають, осудливо сказав Борг. Ви їсте їх? Господь з вами. Хардозаври ж розумні, тільки вони і тиранозаври єдині розумні істоти на землі. Ваш син сказав, що з ними чималий клопіт. Воно так і є, дещо виклично підтвердив Борг. Чому? Ледачі. До того ж понурі й грубі. Я знаю, що кажу. У мене були слуги хардозаври. Вони позбавлені честолюбства, прагнень, прихильності, півжиття не знають, хто їх годує, і, здається, це їх не обходить. Навіть не дивляться у вічі, коли розмовляють з нами. Однак вони гарно співають, зауважив Кармоді. Отак, співають вони гарно. Деякі з наших кращих виконавців хардозаври. І важкі роботи на будівництві, коли за ними приглянути, виконують добре. Звісно, на вигляд вони бридкі, дзьоб як у качки, а в майбутньому з хардозаврами менше клопоту. Ще б пак, вони вимерли. Може, це й на краще, сказав Борг. Так, я справді вважаю, що це на краще. Кармоді й Борг розмовляли кілька годин. Кармоді дізнався ще й про урбаністичні проблеми плазунів. Лісові міста переповнювались, оскільки дедалі більше ящерів покидали село заради благ цивілізації. За останні 50 років надміру загострилася проблема вуличного руху. Гігантські ящеркові люблять пересуватися з великою швидкістю і дуже пишаються своїми блискавичними рефлексами. Та коли кілька тисяч їх гасає в лісі одночасно, то зіткнення неминучі. Часто бувають тяжкі наслідки. Коли дві рептилії вагою по 40 тонн зіткнуться чоло в чоло на швидкості 30 миль на годину, то зламаний карк не дивина. Проблеми, звичайно, цим не обмежуються. Перенаселені міста – наслідок демографічного вибуху. Ящеркові в багатьох країнах жили на грані голоду. Хвороби і війна сприяють зменшенню населення, але не в достатній мірі. У нас безліч проблем, скаржився Борг. Деякі з кращих мислителів упали в розпач. Але я оптиміст за натурою. Ми, плазуни, і раніше зазнавали тяжких часів, проте вистояли, і нові проблеми теж подолаємо, як уже подолали попередні.
Я переконаний, що наша раса наділена природною шляхетністю, іскрою розуму, нездоланною життєвістю. Не вірю, що все це щезне. Кармоді кивнув і сказав: "Ваш народ вистоїть". Йому нічого іншого не залишилося, як по-джентльменськи збрехати. "Знаю, — сказав Борг, — але завжди приємно почути слово підтримки. Щиро вам удячний. А тепер, гадаю, вам треба порозмовляти з вашим приятелем". "З яким приятелем?" "Я маю на увазі ссавця, що стоїть у вас за спиною", — пояснив Борг. Кармоді хутенько обернувся і побачив невеличкого товстуна в окулярах в темному діловому костюмі з портфелем і парасолькою в лівій руці. "Містер Кармоді?" — запитав товстун. "Так, я Кармоді". "Я Сартіс з бюро прибуткових податків. Ну, ви й задали нам біганини, містере Кармоді, але від бюро не сховаєшся". "У вас тут свої справи", — сказав Борг і вийшов досить нечутно, як на такого великого тиранозавра. "Дивні у вас друзі, — сказав містер Сартіс, дивлячись услід Боргові. "Але мене це не обходить, хоча ФБР може й зацікавитись. Я тут лише з огляду на вашу податкову заборгованість за 65-66 роки. У мене в портфелі ордер на затримання, можете переконатися. Моя машина часу припаркована за цим деревом. Пропоную спокійно йти за мною". "Ні", — відрубав Кармоді. "Раджу добре подумати, — наполягав податковий інспектор. "Вашу справу можна залагодити так, що й кривди нікому не буде. Але вирішувати слід негайно. Уряд Сполучених Штатів не любить, коли його змушують чекати. Відмова виконувати рішення Верховного суду". Я сказав ні, — вперся Кармоді. "Можете забиратися геть. Я знаю, хто ви такий". Поза всяким сумнівом, це був його хижак. Та й кого веде в оману таке грубе маскування під інспектора податкового бюро? І портфель, і парасолька приросли до лівої руки. Риси обличчя правильні, але забули про вуха. А найгірше те, що коліна в нього згиналися назад. Кармоді повернувся і закрокував геть. Хижак з місця не зрушив. Мабуть, він не умів переслідувати. Він завив від голоду й люті, а потім щез. Кармоді не мав часу привітати себе з перемогою, бо за якусь мить він щез також.